Всім доброго дня! Е, Замовили на Temu ось такий агрегат для чистки нашого камінофену, щоб почистити димоход, а то скоро вже почнеться опалювальний сезон. Треба, щоб був наш камін готовий. То вже прохолодно стає уночі. Так, ось така ось. Ого, так, дивіться, що тут входить в комплект. Е, така щіточка, це там десь шістнадцять, напевно, сантиметрів. Зараз візьму. Опа. Так, е, діаметр е, п'ятнадцять. п'ятнадцять. Щіточка така, ну, плот, плотно зроблено. Тут під різьбу. Так, це у нас друга насадка. Діаметр десять. Ворс такий жорсткий, ну, думаю, вистачить. Так, а це отакий маленький ручний. Теж діаметр чотири сантиметри, а десь двадцять п'ять його длина. Це десь там теж чистить така резинка, теж кожана така. Ого, і що тут? О, китайці поклали ізоленту. І ось отакі от гібкі тут під ключ, щоб зажимати такі штанги, щоб їх нарощувати. Тут повинно бути десь вісім метрів. Гарно тримається. Кожна з них е, десь сорок сантиметрів. Отсюда. Ну, сорок сантиметрів кожна. Отак з'єднується. У нас вісімнадцять таких насадок в комплекті. Так, зроблено гарно. Ще в комплекті йде така насадка, щоб, щоб або шурупокрутом, або дреллю це все робити. Тож на крайню вдіваємо, зжимаємо і крутимо. Будемо як чистити, знімемо отзыв, обзор, як воно працює. Так, на перший погляд, ну, гарно, плотненько. Так, всім гарного дня. Ось такий от прийшов комплект.